Всім доброго дня! З вами автосалон AutoFocus. Знімаємо для вас нове надходження. Ось така малютка Citroen C один S X дві тисячі дванадцятого року. Авто працює на літровому бензиновому двигуні в парі з коробкою передач роботизованою. В ось такому гарному червоному кольорі. Авто від першого власника. Офіційне. Ось такий салончик. Коробка тільки відремонтована. Пробігу сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Ось така магнітола, працюючий кондиціонер, додатково встановлений підігрів сидінь. Достатньо місця там і для задніх пасажирів, для якихось маленьких. Два склопідйомника. Детальніше дізнатися про авто можна, зателефонувавши нам або написавши у чаті. І ми розкажемо вам про це авто детальніше.